Всім миру Божого. Відповідь апостола Петра до тих людей, які пишуть: «Ой, війни вже були стільки років назад, тисяч років назад, ой, землетруси постійно були, ой, вже те було, а де ваш Ісус, нехай вже Він прийде, нехай прийде». День суду називається. Це вже другого листа пишу я до вас, улюблені, це каже апостол Петро. Третя глава. Це друге соборне послання святого апостола Петра. Третя глава, третій вірш. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями. Це до таких коментаторів. Та й скажуть, де обітниця його приходу, Ісуса? Бо від того часу, як позасинали ваші батьки, усе залишається так від початку творіння. Вони те саме говорять постійно, постійно де те саме говорять. То все було, то все було. І написано, бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим. Тому тодішній світ водою потоплений загинув. Вода була не небо, а вода була. А теперішнє небо й земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день немов тисяча років, а тисяча років немов один день. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Що ж Бог від нас хоче? Але щоб усі навернулися до каяття. І далі, день же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять. Що то з неба таке буде падати горюче, цікаво. А стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній погорять. Небо з гуркотом. Цікаво, що ж на небі такий гуркіт буде такий, що так падати буде на землю, що от згорить земля наша. Цікаво, мабуть, що астероїди, правда? А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палючеся зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Буде нова земля, нове небо. Тому ті, що пишуть такі всякі коментарі, це для вас.